Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось такі цікаві дзвоники в мене вийшли з пластикових ось таких стаканчиків. Це верхушечки від морозива, але можна, якщо маєте просто пластикові стаканчики, теж їх можна використати як заготовочки. Обезжирюємо будь-яким спиртовим розчином і замість ґрунту я буду наклеювати ось такі тоненькі серветки, це з яких я знімаю кольоровий шар, і залишаються ось ці шари, і я їх використовую ось за таким призначенням. На клей Mod Podge, клей-лак, я приклею шматочки серветок поверху цих майбутніх дзвоників. Тут вони виходять складочки, і це додасть рельєфу нашим дзвоникам. Там, де ось так загинається цей стаканчичок, я туди додатково ще додаю такі, як жгутики з цієї серветочки. І таким чином обклеюю ці дві заготовочки. Даю їм добре просохнути, тому що ми їх в процесі потім будемо фарбувати і декорувати. Декорувати я буду фігуркою ангелочка з глини Джові. Є у мене такий молдик. І ось такими напівнамистинками, теж з цієї самої глинки. Приклеювати я це буду все на дракон, щоб тут уже воно не відклеїлося, бо я боюся, що на ПВА воно може не триматися. І на клей дракон ось так понизу ці напівнамистиночки наклею. Далі ще буду використовувати молд, такий віночок з троянд, але я з нього візьму, навпіл його розріжу, візьму тільки половиночки, щоб вони мені лягли такими стрічечками на цей дзвоник, так би мовити, розділили його на частиночки, там, де будуть в мене ці ангелочки. От, ось такий молдик Ангелочок і куточки. Куточки мені не потрібні, ангелочок тут якраз такі в мене будуть ангельські дзвоники. І теж так само на клей дракон підклеюю з однієї сторони і з другої сторони. Ось тут, бачите, вже відвалилося ще раз напевне, мало було клею там. Додала ще туди дракона і роблю другого ангелочка. І паралельно першому його наклеюю. Акуратно притискаю, щоб не пом'яти ці рельєфи на крильцях, на личкові. От. І далі, <clears throat> ось бачите, ця молдик з цими трояндочками. І ось я цей шматочок з однієї сторони приклеїла і з другої. Далі я хочу ще підклеїти напівнамистиночки такі невеличкі по верху цього дзвоника. Понизу більш крупніші в мене намистинки, а ось тут зверху на розмір менші. І так само на клей дракон я це все приклеюю на цей дзвоник і таким же чином прикрашаю і другу заготовочку. І даю цьому всьому дуже добре висохнути, щоб коли я це зафарбовувала, мені нічого не повідвалювалося. Ось так поверху ці напівнамистиночки. І лишаємо це все на просушечку. Фарбувати я це все буду чорною фарбою. Буду робити таку імітацію металічних дзвоників. Гарненько це все зафарбовуємо. Заходимо у всі шпариночки. Коли це підсохне, я ще пофарбую і дзвоник з серединки і дам цьому всьому добре висохнути. І зверху цей дзвоник я полакую і так само дам йому добре просохнути. Далі я беру сухий пензлик і світле золото і виділяю свої рельєфи, напівнамистинки, ось ці трояндочки, стрічечки з цих троянд, ангелочка і рельєф на самому цьому дзвонику. І таким чином у нас виходить імітація металічного дзвоника з такої простенької заготовочки. Знову це все добре просушуємо. Ось такі дзвонички цікаві вийшли. Далі треба зробити їм підвісочки. Є в мене ось така золота ниточка. Я на неї підв'язала ось таку кульку невеличку, теж такого золотого кольору. Вона буде замість язичка в цього дзвоника. Як це я робила? В цьому пластику дуже гарно робиться дірочка така, і цей шнурочок туди прекрасно протягнувся. А другу половинку шнурочка я вже тут туди просунула за допомогою цього шила. Ось так витягнула один шматочок і другий. Петелючка лишається зверху. І ось тут цих два шнурочечка я в цю петельку, де кульочка, зав'язую. І таким чином в мене виходить язичок цього дзвоника. Ось так це виглядає. Далі я ще знайшла в себе намистинки, такі доволі величенькі, і оділа їх на цей золотий шнурочок. Ось ці намистиночки. Я їх оділа і таким чином прикрасила ще й верхушечку цього дзвоника. І вважаю, що на цьому моя робота завершена. З такої простої заготовочки вийшли такі чудові дзвоники з імітацією металу. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатимо на ЗСУ. Слава Україні!